Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! У нас четверта частина уроку, присвяченого солям. І нарешті я вам розповім про поширеність солей у природі та їх застосування. А наприкінці дам відповіді на загадки, які я задала на початку уроку. Із всіх класів неорганічних сполук у природі найбільш поширені солі. Вони є і в живій, і в неживій природі. Скажу цікавий факт. В організмі людини масова частка солей становить 5,5%. Тобто, якщо людина в середньому важить 80 кг, то майже 4,5 кг – це солі. Де ж вони ховаються? В клітинному соку, крові, сльозах, поті, в кістковій, м'язовій та нервовій тканинах. Так, до складу наших кісток та зубів входять карбонати і ортофосфати кальцію. До речі, ці солі разом із кальцій-сульфатом є найважливішими природними солями. В основному з кальцій карбонату складаються мушлі, шкаралупа яєць та перли. За мільйони років мушлі відмерлих молюсків утворили багатокілометрові поклади і, залежно від геологічних умов, із них сформувались поклади або крейди, або мармуру, або вапняку. Тобто ці мінерали переважно складаються з кальцій карбонату, кальцій СО3. У вигляді вапняку та мінералу кальциту поклади кальцій-карбонату зустрічаються на поверхні землі, а у вигляді крейди – на дні океанів та морів. Зверніть увагу, крейда, якою ви пишете на дошці, одна з найпоширеніших на нашій планеті солей – кальцій-карбонат. У літосфері Землі значну частку займають карбонати, ортофосфати, сульфати, хлориди, сульфіди і багато інших солей. Кухонна сіль, наприклад, існує у вигляді мінералу галіту. Сульфіди плюмбуму, феруму, купруму, цинку дуже красиві і схожі на дорогоцінні камені. Наприклад, мінерал пірит, формула якого ферум С2, ззовні схожий на золото, його навіть так і називають золото дурнів. Величезна кількість солей міститься в гідросфері, воді океанів та морів. Ви, напевно, знаєте, що морська вода солонувато гірка на смак. Це пояснюється наявністю в ній розчинених солей. Особливо багато їх у воді Мертвого моря. Уявіть собі, що в одному літрі такої води міститься від 350 до 420 грамів солей. Загальна ж маса солей, розчинених у воді всіх морів та океанів нашої планети, величезна і дорівнює приблизно 5 на 10 в 19 степені кілограмів. Близько 3/4 цієї маси припадає на натрій хлорид, а решту складають солі калію, кальцію, магнію, феруму та інших металів. Вода океанів та морів містить солі, до складу яких входять атоми більшості відомих хімічних елементів. Велика кількість солей використовується нами у повсякденному житті. Звичайно, найголовніша сіль – кухонна натрій хлор. Те, що вона використовується для приготування їжі і консервування, ви знаєте. До речі, ця сіль не тільки зберігає їжу та покращує її смак, вона також бере участь у важливих процесах в організмі, які підтримують наше життя. Дорослій людині потрібно від 6 до 9 грамів цієї солі на добу, проте надлишок солі у їжі шкідливий для здоров'я.
А тепер я вас здивую і скажу, що натрій хлорид використовують не тільки на кухні, але й в хімічному виробництві. Наприклад, він є сировиною для добування хлору, хлоридної кислоти, натрій гідроксиду та питної соди. Крім того, натрій хлорид використовують як адсорбент, речовину, що поглинає рідкі і газоподібні речовини, а також як консервант при виробництві деревини та шкіри. Україна має величезні поклади натрій хлориду, які вважаються невичерпними. Основні запаси розташовані на Донбасі, у Прикарпатті та Закарпатті, у Придніпровській низовині та у Криму. Є дві солі, які ми називаємо содою. Це натрій карбонат, натрій 2СО3 кальцинована сода та натрій гідрогенкарбонат, натрій HCO3 питна або харчова сода. Кальциновану соду жодним чином не можна вживати в їжу. Це досить агресивна речовина, тому вдома її використовують тільки в якості побутової хімії. Вона має сильну знежирювальну дію і є гарним засобом для чищення або для прання сильно забруднених виробів. Також за її допомогою пом'якшують жорстку воду. А ось натрій гідрогенкарбонат, питну соду, застосовують у хлібопеченні, для виготовлення напоїв, як засіб для полоскання рота в разі інфекційних уражень. Сода здатна нейтралізувати кислоту, яку виробляють кропива і мурахи. Тому, якщо вас вкусила мураха або ви вжалилися кропивою, протріть слабким розчином питної соди місце опіку або укусу, і вам стане легше. Є солі з неочікуваною сферою застосування. Наприклад, деякі солі аргентуму іноді використовують для керування погодою, щоб розігнати хмари або навпаки, щоб викликати дощ. Якщо з літака розпалити аргентум 1 бромід або аргентум 1 йодид, вони сконденсують водяну пару і піде дощ. Іншу сіль аргентуму, аргентум 1 нітрат, здавна використовували для виготовлення дзеркал та ялинкових прикрас. Є сіль, без якої не існувало би феєрверків та бенгальських вогнів, калій-хлорат, калій-хлорот-3, бертолетова сіль. Вона входить до складу намазок на голівках сірників і до піротехнічних сумішей. До речі, ми вже знайомі з цією сіллю. В 7 класі я вам розповідала, як з неї добувають кисень лабораторії. Ще одна вибухова сіль, калієва селітра, калій-нітрат, калій НО3, входить до складу чорного пороху, тобто несе смерть. Але з іншого боку, ця ж сама калійна селітра є широко вживаним мінеральним добривом, тобто несе життя. А тепер покажу топ загальних галузей застосування солей. На першому місці, звичайно, промисловість. Солі є сировиною для добування багатьох металів, кислот, мінеральних добрив та фарб, скла, миючих засобів. У сільському господарстві солями нітратної та ортофосфатної кислот підживлюють рослини. Крейдою кальцій-карбонатом видаляють зайву кислотність ґрунтів, а за допомогою сульфатів купруму та феруму, які називають мідним та залізним купоросом, борються з хворобами рослин.
В будівництві з вапняку та мінералу доломіту виготовляють щебень. Мармур та гіпс ідуть на оздоблювальні роботи, а рідким склом, до складу якого входять силікати натрію та калію, роблять гідроізоляцію. Багато солей використовують у медицині. Наприклад, для діагностики захворювань травного тракту застосовують барій сульфат барій СО4. При великій втраті крові або при сильному зневодненні в організм пацієнта завжди вводять фізіологічний розчин. Це слабкий розчин натрій хлориду. Сульфати натрію і магнію вживають як м'які проносні засоби, а магній сульфат ще й для зниження тиску. Марганцівку, калій мангано 4, калій перманганат використовують як дезінфекційний засіб, а в разі отруєння для промивання шлунку. А ще солі використовують у ювелірній справі. Я вам казала, що вони можуть утворювати дуже красиві кристали. Так, наприклад, силікати берилію та алюмінію входять до складу смарагдів. З малахіту, основної солі купрум 2 карбонату, виготовляють намиста, вази та шкатулки. Вже відомий нам аргентум-1 нітрат, аргентум НО3, ляпіс, використовують для сріблення виробів. А сіль зі складною назвою натрій тетрацианоаурат для позолочення виробів. Наш урок добіг кінця. Головне, про що ми розмовляли, ви бачите на екрані. Можете поставити відео на паузу і повторити. Ну і нарешті загадки, які, я думаю, ви вже розгадали. Звичайно, всі ці речі пов'язані із солями. Сузір'я Чумацький шлях назвали на честь кухонної солі натрій хлориду. Цією ж сіллю солять славнозвісне українське сало. Однією з найсильніших отрут є сіль калій-ціанід. До складу мушлі входить одна з найпоширеніших в світі солей – кальцій-карбонат. До складу пороху входить сіль калій-нітрат, а до складу бенгальських вогнів – калій-хлорат. Бачите, якими цікавими бувають солі. А тепер я з вами прощаюсь. Якщо урок був цікавим, поставте лайк і прокоментуйте. Якщо ні, напишіть, що не сподобалось. Як завжди, я бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. Бувайте!